Виконуємо номер 182 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Як називають кути 1 і 2 на малюнках 9.7, 9.8 і 9.9? На малюнку 9.7 кути у нас внутрішні різносторонні. На малюнку 9.8 кути у нас відповідні. І на малюнку 9.9 кути у нас внутрішні односторонні. Запишемо це. Малюнок 9.7 або перший малюнок у нас кути 1 і 2 внутрішні різносторонні. На малюнку 9.8 кути 1 і 2 відповідні. І на малюнку 9.9 кути 1 і 2 внутрішні односторонні. Номер 182 із підручника «Геометрія 7» та номер 18.1. До речі, там малюнки можуть бути названі по-іншому, але на першому, на другому, на третьому відповідають номеру 182. Виконано.